Тату Небесний, я молюся Тобі, Господь Боже, яви свою милість, свою благодать, свою силу. Тату Небесний, Ти знаєш, Господь, хто зараз чує цю молитву і потребує зцілення віри, змін у своєму житті. Я молюся, Господи, Тобі, щоб Дух Святий оберігав її, цю людину, змінював, Господь. Я молюся, Господи, Тобі, щоб Ти був завжди на першому місці, і ніщо, і ніхто не міг змінити це. Тато Небесний, якщо Ти за нас, то хто проти нас? Я молюся, Господи, Тобі, щоб кожен сьогодні приймав правильні рішення і вибирав Тебе. Тато Небесний, я молюся, Господи, Тобі, щоб молитва була на першому місці, щоб Слово Твоє у кожного було на першому місці. Тато Небесний, виправ наші неправильні шляхи і допоможи нам, Боже, у тих сферах нашого життя, які ми ще самі щось вирішуємо, щоб ми довіряли Тобі, Господь. Я молюся, Господи, Тобі, щоб сьогодні кожен прийняв в своєму рішенні, в своєму житті рішення, що я хочу бути сильною, що я хочу знати волю Небесного Тата. Тато Небесний, осяй нам шляхи наші, зціли нас, Боже. Тільки Ти один знаєш, від чого болить наша душа, і ніхто не може нам допомогти, крім Тебе. Тато Небесний, благослови цей день, захисти нас від ворогів наших. Молюся, Господи, Тобі, щоб сьогодні стіни непорозуміння, гріха, обіди впали. І був тільки Ти, Господь Боже. І ми поспілкувалися, Господь Боже, з Тобою наодинці. Господь, я молюся Тобі, Боже, щоб сьогодні кожен був як лев. Дай сили, Боже, нам пройти ті випробування і не залишити Тебе, і не залишити Тебе, Боже, а довіряти Тобі і йти, йти до перемоги, навіть якщо в нас щось не виходить, з Тобою все вийде. Благослови, Господь, всі сьогоднішні наші справи і дороги в ім'я Твоє, Боже. Амінь.